Добрий день! З вами Незалежна служба новин. Рада Європи звинуватила СБУ у жорстокому поводженні із затриманими. Співробітники Служби безпеки України зловживають силою в ході бойових дій на сході країни. Про це йдеться в доповіді Європейського комітету з попередження тортур Ради Європи. Як випливає з документа, були отримані дані про зловживання силою з боку співробітників СБУ під час затримання, а також були отримані відомості про погане поводження із затриманими. Також повідомлялося, що такі прийоми використовувалися і українськими військовими. Українські військові перейшли у наступ.
Украинская армия еще не вела таких ожесточенных обстрелов города. Звуки разрывающихся снарядов были слышны повсюду.
Стрельба, возня. Чуть не поубивала семью, детей. Еле спаслись. В доме вот сидели.
Несколько снарядов упали в Кировском районе, около шахт Лидиевка и Абакумова. Множественные разрушения и в Куйбышевском районе. Кроме подстанции «Засядько» и северного водопроводного узла, обесточены котельные 287, 270 КПД-2 и котельная микрорайона Киевский. К несчастью, не обошлось без жертв. На улице Луговой, прилетевшим во двор снарядом, была ранена женщина. Ранение оказалось слишком тяжелым, пострадавшая скончалась на операционном столе.
Зустріч нормандської четвірки в Астані відкладена на кілька тижнів. Переговори лідерів Росії, України, Німеччини і Франції, заплановані на 15 січня в Астані, відкладаються на кілька тижнів. Про це повідомив журналістам голова Комітету Європарламенту у закордонних справах Ельмар Брок. За підсумками зустрічі нормандської четвірки на рівні міністрів закордонних справ, яка відбулася 12 січня в Берліні. За його словами, в ході консультацій дипломатів і міністрів закордонних справ чотирьох країн не було досягнуто прогресу, щоб організувати переговори на вищому рівні. Як стало відомо журналістам, суперечки виникли навколо лінії розмежування сторін. Кияни звикають ходити пішки. Комунальне підприємство «Київпастранс» з 12 січня зменшує кількість рухомого складу на автобусних, тролейбусних, трамвайних маршрутах. Причиною тому стала нестача необхідного фінансування для утримання транспортних засобів, закупівля запчастин та паливно-мастильних матеріалів. На маршрути тимчасово не виходять 120 автобусів, 40 тролейбусів і 17 трамваїв. Робота деяких маршрутів міського транспорту зовсім скасована. Крім того, жителів столиці чекає подорожчання. Поїздка в метро буде коштувати 4 гривні, а в наземному транспорті 3 гривні. Незабаром у киян може залишатися два варіанти – пішохідні прогулянки і можливий розвиток гужового транспорту.
Український золотовалютний резерв побив 10-річний мінімум. Запаси України неухильно виснажуються вже протягом 9 місяців війни в східних регіонах. Золотовалютні резерви України досягли мінімуму за останні 10 років.
Все ведущие рейтинговые агентства полагают, что дефолта Украины практически не избежать. Standard & Poor's, Moody's и Fitch считают, Киев находится от него в одном шаге и хором дают негативный прогноз. Стоимость страхования от дефолта отражает текущую ситуацию. Цена контракта, который гарантирует платежи по 10 миллионам долларов украинских обязательств в течение года, достигает 900 тысяч долларов. Дороже было только в феврале и в начале мая этого года.
Експерти переконані, що без додаткових траншів буде неминучий дефолт в найближчі кілька місяців. Європа, пригрівши Україну, виховує фінансового вампіра. Україна стала чорною дірою, в яку провалиться європейське благополуччя. Юрій Чайка готовий розглянути запит про видачу Януковича. Запитів про видачу екс-президента України Віктора Януковича не надходило, однак генпрокурор Російської Федерації Юрій Чайка готовий їх розглянути в майбутньому, якщо вони будуть зроблені.
Генеральный прокурор России Юрий Чайка заявил, что Украина не посылала запросы о выдаче бывшего президента Виктора Януковича. Он также отметил, что если со стороны Киева все-таки поступит подобный запрос, Москва поступит в соответствии с международным договором и собственным законодательством.
Генеральний прокурор Росії, мабуть, вважає, що в гостях Януковичу добре, але дома все ж таки буде краще. З вами був я, Михайло Чутко.